Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Як відомо, журнал Time оголосив Дональда Трампа людиною року. Ну що ж, це, власне, рішення журналу. Однак, очевидно і зрозуміло, що впродовж цього року набагато активнішими в світовій міжнародній політиці, в справах були і Еммануель Макрон, і Урсула фон дер Ляєн, і Марк Рютте, і Джорджа Мелоні, і Джо Байден, ну, et cetera, et cetera. Тобто фігур, які працювали впродовж року, було більше, багато. Ну, їх можна шукати як серед політиків, яких я назвав, так і серед бізнесменів, серед сфери гуманітарної, сфери культури і так далі. Ну, в кінці кінців, це справа журналу Time. Однак ми сьогодні поговоримо на цю тему, і я пропоную вам обрати прямо тут, під цим повідомленням, хоча би трійку людей, яких ви могли б розставити в світовій політиці, в міжнародних відносинах, от, хто зробив найбільший вклад в ситуацію вирішення проблем у світі. А для того, щоб наштовхнути ваші думки, я розкажу, а власне, з кого вибирав Time ці кандидатури і чому журнал зупинився на кандидатурі Дональда Трампа. Серед претендентів був десяток вибраних найрейтинговіших осіб, на які звертають увагу, про яких читають, долею яких цікавляться і так далі. Це Камала Гарріс, конкурентка Дональда Трампа. До речі, десь менше ніж за тиждень перед оголошенням журнал оприлюднив цей список 10 претендентів. Я на нього, власне, спираюся, коли веду розмову з вами. І так, це Камала Гарріс, це Кейт Міддлтон, принцеса Уельська, ну, дружина принца Великої Британії Вільяма. Це також Ілон Маск. Ну і зрозуміло чому, тому що особа фактично не сходить ні зі сторінок, ні з засобів масової інформації, також і матеріалів, які дають і YouTube, і соціальні мережі. Наступна – це дружина Олексія Навального, Юлія Навальна, ну, як леді свого роду покійного вже нині опозиціонера Олексія Навального. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. Безумовно, це одна з найвпливовіших фігур у світі, тим більше на сьогоднішній день одна із найкритикованіших і одна із найактивніших в міжнародній політиці. Це Джером Пауелл також, це керівник Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки, яку Дональд Трамп збирався розганяти, потім від цього відмовився. Нині хоче розганяти Рамасвамі і так далі. Тобто, ну, але Джером Пауелл має колосальний авторитет серед американців в фінансових колах, світових, банківських колах і так далі. Також до цього списку було внесено і Джо Рогана. Ну, не внести особу, підписниками якого є 11 мільйонів слухачів. Він веде відомий в світі подкаст Joe Rogan Experience. Це в основному матеріали, в яких розглядаються персони, події. До речі, він дуже багато критикував українського президента, говорив про Україну, різні речі, контроверсійні речі, але його кандидатура теж розглядалася. Також у цьому списку була і новообрана в цьому році президентка Мексики Клаудія Шейнбаум. Ну, для Мексики перша жінка-президент взагалі це явище унікальне. Причому її авторитет, вона була підтримана президентом, який був перед нею, а перед тим була мером столиці і так далі. Ну, також серед <clears throat> претендентів був Марк Цукерберг, і зрозуміло чому, тому що ця особа поруч з Ілоном Маском – це ключові персони в соціальних мережах, ну і Дональд Трамп. Треба одразу звернути увагу на те, що журнал разом із оприлюдненням інформації про те, що Трамп визнаний людиною року, надрукував 12-сторінковий огляд, власне, в стилі Тайму. Матеріал написаний на основі інтерв'ю, яке бралося у Дональда Трампа і людей його оточення. У цьому панегіричному, хвалебному інтерв'ю Дональду Трампу є в тому числі речі, які стосуються України. Причому це чи не єдиний розділ, де автори цього панегірика якби закидають Трампу. Ну, зокрема, у цій частині говориться, що під час виборчої кампанії Трамп казав, що за 24 години тема буде вирішена. Однак далі журналісти продовжують і кажуть, але він пізніше сам визнав, що ситуація набагато складніша, ніж він говорив, і тому, можливо, він І не зможе дати відповідь на неї, це вже я від себе сказав. І порівнюючи далі в цьому огляді, автори матеріалу кажуть, що от ситуація на Близькому Сході, вона може бути розв'язана швидше. Але коли журналісти зупиняються на темі Близького Сходу і запитують, а як, чи довіряє Трамп Беньяміну Нетаньяху, ну, претенденту, який був у списку поруч із ним, то Трамп відповідає, що він нікому не довіряє в принципі. Разом з тим, у цій частині інтерв'ю Дональд Трамп також присвячує декілька слів і тому, що ситуація на російсько-українському фронті наскільки трагічна з обох сторін, що він воліє як можна швидше завершити цю війну, виходячи, власне, із жертв цієї війни. Але зверніть увагу, він якби не спирається на те, а запитати то в українців він достоїн чи він не достоїн запитати українців, яка їхня позиція у нинішній ситуації. Також Трамп махає пальчиком на те, що адміністрація Джо Байдена дала дозвіл на використання дальнобійної високоточної зброї. І сам Трамп твердить, що застосування цієї зброї буде нарощувати напруженість, ескалувати ситуацію. Ну, в мене таке враження, що ця фраза написана Дональдом Трампом після розмови з Сі Цзіньпінем, які останніми днями були часті. Хоча Сі Цзіньпін і відмовився приїхати на інаугурацію Дональда Трампа, але очевидно, що цей вітер розмов, які велися Дональдом Трампом і Сі Цзіньпінем, по-перше, попав у той пост, де він писав про те, що президент Зеленський готовий підписати відповідне перемир'я, і там в кінці є приписка, яка для багатьох не зрозуміла: «Китай допоможе». І от сюди влетіла ця явна цитата від Сі Цзіньпіня, значить, бо вона включається в цю тріаду: не застосовувати нову зброю, не розширювати лінію фронту і припинити обстріл. Це та тріада, з якою Пекін носиться від моменту, коли з'явилася позиція Пекіна, а потім позиція Пекіна і Бразилії стосовно теми переговорного процесу чи завершення війни, як вони люблять говорити, а в Китаї взагалі це називають українською кризою. Що я хочу сказати з оцих двох питань? <clears throat> На жаль, сьогодні і в діючій адміністрації Джо Байдена, і в адміністрації Дональда Трампа немає розуміння того, що війна Ірану проти Ізраїлю і Росії проти України – це є частини одної війни. Як ви бачите, в твердженні Дональда Трампа він розрізняє і робить чомусь ці війни як двома окремими фрагментами. Невже завершення революційної ходьби опозиції в Сирії вигнанням Асада не показало те, що насправді тема війни на Близькому Сході і тема російсько-української війни – це суть одного процесу. Це війна осі зла, тобто Москви, Тегерана і Пекіна, ну, додаємо туди також Пхеньян, Венесуелу, додаємо туди Білорусь. Це вісь зла, яка воює проти нескладеної коаліції свободи і демократії. На жаль, цього розуміння немає. І звідси оце бажання там притушити вогник, там притушити вогник. Тільки таким способом, яким зараз намагається це робити Дональд Трамп, зробити це принципово неможливо. Бо впродовж 2014-2021 року не одного разу це вже говорилося. Припинення вогню, введення якихось миротворчих сил і так далі. Воно ні до чого не довело. Чому? Бо фюрер московський почав цю війну не для того, щоб її завершити. В Сирії, на Близькому Сході, в Україні йому потрібна вічна війна. Невже це не зрозуміло з нинішньої ситуації? Бо припинення війни у Сирії – це означає стабілізацію на Близькому Сході. Бо якщо бути послідовним, якщо опозиція Сирії займе раціональну позицію і насправді буде працювати на благополуччя сирійського народу, то зрозуміло, що війна там припиниться. Припиниться війна, це означає, що Хезболла і Хамас просто зачахнуть. Тому що через бази військові в Сирії, російські бази, і Хезболла, і Хамас отримували озброєння. І насправді доля сьогодні і війни на Близькому Сході, і російсько-української війни могла би бути дуже швидко вирішена, використовуючи ситуацію, яка склалася у Сирії. Але, на жаль, політиків, які претендують на глобальне лідерство, багато, а які розуміють ці речі, одиниці. Тому і зависання весь час відбувається в системі прийняття глобальних і ключових рішень. Відтак можна сказати про те, що мрії Дональда Трампа повернутися до так званих Авраамових угод і створити на Близькому Сході Арабський Союз по типу Європейського Союзу абсолютно правильна, але способи її досягнення і розмови про те, що лише елементарним замиренням сьогодні після терористичного акту 7 жовтня 2023 року Хамасу проти Ізраїлю можна в такий спосіб поставити крапку на Близькому Сході, а тим більше зупинити російську агресію в Україні, є величезною помилкою. І очевидно, що з часом ці аргументи, які я для вас привожу, для нашого спілкування, стануть зрозумілими. Очевидно, що для цього потрібен час, в тому числі і самому Дональду Трампу, і людям, які співпрацюють із ним разом. Однак журнал прийняв рішення і в статті, яка супроводжує оголошення номінанта як переможця Дональда Трампа, також говориться про те, що він фактично переламав ситуацію в Сполучених Штатах Америки, і тепер Америка прямим курсом шурує до того, що вона стане найпотужнішою, найсильнішою державою у світі. Однак, як ми бачимо, втративши лідерство в міжнародній політиці, власне, є і втратою такої домінуючої ролі. Я вже не кажу про те, що ідея ізоляціонізму, яка все більше і більше опановує Сполучені Штати Америки і американський естеблішмент, є небезпечною для самих Сполучених Штатів Америки. Адже американці довгий час жили переконанням того, що безпека Сполучених Штатів Америки знаходиться де-інде, але за межами Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день курс радикально ламається. Він більше схожий на курс 1939 року, коли окремішнє керівництво політичних кіл Сполучених Штатів воліло швидше домовитися з нацистським фюрером Гітлером, ніж допомагати Великій Британії, Франції, я вже не кажу Радянському Союзу у війні проти нацистського фюрера. Ситуація сьогодні точнісінько така. Дональд Трамп і його частина оточення воліють швидше знайти спільну мову з фюрером, ніж допомагати Україні, країнам, які борються сьогодні з рашизмом. Однак ця ситуація, вона не може тривати довго, бо аргументи, як правильно ж каже в цьому ж матеріалі Дональд Трамп, що переламати ситуацію і досягнути миру можна лише допомагаючи Україні.
І розвиток подій, він дуже швидко аргументує Дональду Трампу необхідність як можна більшої допомоги Україні, більшого сприяння Україні для досягнення перемоги над ворогом. А переговірний процес на сьогоднішній день, який звівся чомусь лише до діалогу лідерів, політиків Сполучених Штатів Америки з Україною і ігнорування будь-якого переконання російського фюрера, він виглядає однобоким і абсолютно безперспективним з точки зору тиску на Україну, бо при чому тут Україна в цій ситуації? Україна цю війну не розпочинала. Україна захищається. І у цій ситуації очевидно і зрозуміло, що перебіг часу, він змінить позицію в Вашингтоні. Однак ми чудово розуміємо, що втрачений час – це втрачені життя мирного населення в Україні, військових на лінії фронту. І, власне, це є трагедією того, що ті, хто претендують на лідерство в світі, не зовсім усвідомлюють, що, колихаючись на граблях чи лопаті і не копаючи, вони насправді створюють величезну проблему. І вони піднімають шанси ствердження таких режимів, як в Росії, в Ірані, в Китаї, у Північній Кореї, Венесуелі. Сьогодні на порядку денному набагато сильніше стоїть питання, яке стосується майбутнього Сирії. Бо початок перемоги опозиції в Сирії міг би стати перемогою над Хезболою і Хамасом, перемогою над Іраном і перемогою над рашистським режимом в Росії. Однак видно з усього, що чимало тих, хто претендують на лідерство, вони не просто не розуміють, вони навіть не бачать цих подій, які підказують їм, як необхідно діяти в такій ситуації. Тож, ведучи розмову на цю тему, я ще раз хочу підкреслити, це справа Time визначати, хто вважає, кого вони вважають людиною року. Однак я ще раз хочу звернутися до вас, що а кого ви вважаєте такими людьми насамперед в міжнародній політиці, не внутріукраїнській політиці, а в міжнародній. І прошу вас, напишіть, будь ласка, трійку таких людей. Можливо, це стане підказкою мені для того, щоб познайомити вас глибше із цими персонами. Дякую вам за увагу і очікую під цим відео, власне, від кожного із тих, хто поцікавиться, кому цікаво стежити за міжнародними відносинами і не тільки за ними, власне, написати Принаймні трійку таких людей, кого ви вважаєте людиною року в градації перше, друге, третє в 2024 році. Дякую вам за співпрацю, дякую за те, що слухаєте, дякую за те, що допомагаєте готувати тим самим матеріали для обговорення. До побачення.